Томос про автокефалію Православної церкви України привезли в Бориспіль. Із самого рання мешканці міста збиралися біля Свято-Миколаївського храму, аби на власні очі побачити документ та зустріти главу держави Петра Порошенка. Після чого священнослужителі разом із президентом зайшли до храму. Саме там відбулася подячна молебень митрополита Київського та всієї України Епіфанія. Також за богослужінням спостерігали сотні вірян, які не потрапили до церкви. Спеціально для них біля Свято-Миколаївського храму встановили екрани.
Сьогодні цим подячним молебнем ми дякуємо найперше Богові. Дякуємо за Його милосердя, дякуємо за Його милість і за ті благодіяння, які Він проливає в цей час на наш український народ. Бо справді є за що дякувати Богові. Ми піднесено радіємо, молимось за те, що сподобались у цей час цього великого дару – отримати автокефалію Української православної церкви.
Томос – документ, який засвідчує визнання Константинополем автокефалії Православної церкви України. дев'ятого січня його підписали всі члени Синоду Вселенського патріархату. Цей святий документ привезли показати бориспільцям.
Томос є подією, аж ніяк не менш важливою, ніж акт про проголошення незалежності України, який Україна отримала в дев'яносто першому році. Томос є духовним фундаментом. Єдина церква є духовним фундаментом для всіх православних і не тільки православних. Єдина церква і Томос є елементом державотворення. І ми творюємо і зміцнюємо нашу українську державу. І тому сьогодні я хочу привітати всіх з світлим святом Різдва Христового, яке ми зараз, в час, який ми святкуємо його. Я хочу подякувати Його блаженству за молитву, За Україну. Я хочу подякувати за рішучість, любов і віру.
Саме Вселенський патріарх Варфоломій прийняв історичне для України рішення – підписав томос.
Ми з цього часу входимо в родину інших помісних православних церков, займаючи своє почесне п'ятнадцяте місце. І за це ми дякуємо Богові словами попередника на Константинопольському престолі Його Всесвятості Патріарха Варфоломія. Слава Богу за все!
Після завершення служби в Свято-Миколаївському храмі президент України звернувся до бориспільців із вітальним словом та зазначив, сучасний народ – творці новітньої історії.
Коли український народ об'єднаний, він може творити дива. І тому так важливо, що ми з вами, ми з вами, а не тільки церква, отримали цей томос. Бо він став можливий з Божою допомогою, дякуючи рішучості Вселенського патріарха, його віри в Бога, його любові до України і його мудрості. І я хочу подякувати кожному з вас за молитву. Молитву, яку Господь почув, і яку ви робили всі ці роки, який дав нам можливість це отримати.
Також разом із міським головою Анатолієм Федорчуком глава держави відвідав Книшовий меморіально-парковий комплекс та вшанував пам'ять жертв тоталітарного режиму. Наталія Басюк, Вадим Погребний, Євгеній Шерстньов. Тема тижня. Телеканал «Бориспіль».